Дружини та партнерки ветеранів можуть пройти онлайн-програму з підтримки та адаптації. Безкоштовна освітня програма «Дружина ветерана» складається з 18 тематичних лекцій, які підготували провідні фахівці у сфері психології, медицини, права та підприємництва. Особлива увага приділяється ролі жінки у процесі адаптації ветерана після повернення з війни. Саме вона найчастіше першою зустрічає, підтримує, допомагає та створює безпечний простір вдома. На проходження повного курсу надається 2 місяці з моменту реєстрації. Після завершення навчання учасниці отримують електронний сертифікат. Деталі та посилання на реєстрацію на сторінці міської ради. Громадська організація «Журавель» та «Ультрас Олександрія» передали ноутбуки дітям зниклих безвісти та діючих військових ультра. У рамках акції діти отримали ноутбуки для навчання та розвитку. Ця передача техніки не лише матеріальна допомога, а й жест солідарності та підтримки, покликаний показати, що громада пам'ятає про родини героїв і прагне бути поруч у непростий час. В Олександрії проаналізували склад побутових відходів, щоб з'ясувати, які саме матеріали потрапляють до смітників і яку частку з них можна використовувати повторно. До дослідження долучилися експертки ГО «Екоімпульс» та працівники КП «Чисте місто». Вони проаналізували відходи з трьох різних типів локацій – приватного сектору, багатоповерхівки та одного з підприємств. Матеріали поділили на метали, скло, пластик, тетрапак, папір, пакування, органічні залишки тощо. Це допоможе краще зрозуміти, скільки серед побутових відходів ресурсоцінних і як налагодити ефективну систему їх збору та переробки. 29 квітня до Олександрійського педколеджу завітали чотирилапі гості – вівчарки Джесі і Рікі, невтомні помічники Державної кінологічної виконавчої служби. Супроводжували їх молодші інспектори-кінологи, які провели показове заняття із роботи та дресирування друзів наших менших. Студентам продемонстрували вміння захисту від нападника, затримки порушника, пошук людини по сліду. Здобувачі освіти дізналися про особливості кінологічної служби, а також отримали задоволення від спілкування з щирими і добрими друзями, йдеться на сторінці навчального закладу. 1 травня в дитячому садочку номер 29 відбувся цікавий та пізнавальний захід «День самоврядування». Цього дня ролі вихователів, медичної сестри, директора та помічників вихователів виконували діти. Малята із задоволенням спостерігали за новими вихователями, активно брали участь у заняттях, іграх. Захід подарував багато позитивних емоцій, сміху та нових вражень.
У суботу, 3 травня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 3, вдень до 22 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду.